Книга «Війна світів» – це науково-фантастичний роман, написаний англійським письменником Гербертом Веллсом у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Ця книга є одним з найвідоміших творів Веллса і стала класикою жанру наукової фантастики. Сюжет розгортається навколо вторгнення прибульців з Марсу на Землю. Історія розповідає про неймовірні події, які відбуваються під час цього вторгнення. Герої роману стикаються зі страхом, хаосом і руйнуваннями, коли марсіанські машини знищують міста і армії людей не можуть протистояти їм. Війна світів Герберта Веллса відома своєю реалістичною і деталізованою подачею подій. Автор описує марсіанські машини, їхню технологію та здатність знищувати все на своєму шляху. Роман також досліджує психологічні аспекти вторгнення і вплив цих подій на поведінку людей. Війна світів Герберта Веллса стала важливим твором наукової фантастики, який вплинув на багатьох письменників і кінематографістів. Ця книга залишається актуальною і захоплюючою і до сьогодні, і рекомендується для всіх шанувальників наукової фантастики.